Будьте здорові, будьте багаті, в житті ні на що не слабоваті. Ви на YouTube каналі Дід та Внук. Ми сьогодні будемо робити для вас продовження. Пікнік була зустріч з моїм другом, а сьогодні продовження. Дуже хвилююсь, бо тому що ми поїдемо в Київ на дуже цікаву зустріч. Можливо, ви знаєте і можете догадуватися, з ким це буде. І що це буде за шоу? Можливо, це буде якась не знаю що, тримаю в таємниці. Але для того, щоб поїхати в Київ, нам потрібно було попросити, щоб моя мама, це дідова дочка, купила одягу хорошого, файного, щоб він презентабельно виглядав. Взуття вже все купили. Тепер вас тільки чекаємо і хочемо вам показати, як це все буде відбуватися. Зараз попросив Аню, щоб вона познімала мене декілька секунд. В общем, їдемо в Київ 2:30. А перед тим, як дивитися продовження, я вас прошу, умоляю, благаю, що хочете, як я собі уявляю, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал і на мій, на діда, на наш совмісний. Це наш контент разом з вами. Дід та внук. Дід Толя, це в нас виходить головний персонаж, я його внук Саша, теж головний, бо тому що ми якби єдина сила. І зараз вже будемо, вже йду і будемо його одягати, брити, робити йому порядок на голові і на бороді.
На кому ж вони дають?
О, здрасте.
А то що ти?
Дід!
А?
Ти готовий?
Що то?
Ти готовий?
Дай я подивлюсь, дай я подивлюсь. Чекай, я тобі. Та дай сюди, ну що ти боїшся?
Та ж дивись на себе, тако наведи на себе.
Я ж не п'яниця.
Во, та во, во, во.
Що, да?
Так, що ти готовий?
Я вже висився давно, чекай.
Так, дідусь, хочу тобі дещо сказати.
Так.
Ми сьогодні їдемо 2:30 в Київ.
Ночі?
Да.
З ким?
З Вовою Черняком і з Мартіросяном, здається, якось так його звати.
2:30 їде?
Да, вирушаємо в Київ, дід, з тобою.
Зо мною?
Да, а куди саме? Ну, ми в Київ їдемо, а чого ми їдемо в Київ, як ти думаєш?
Якісь щось взяти, блядь, чи що?
Ну, це щось дід чувствує, що щось чимось запахло, бляха.
Да, давай.
Ви вже, мабуть, догадались, що це може за передача така бути. Ми будемо говорити про Катерину Чехотку, про тхорів, про...
Нахуй вони мені, тхореті.
Як це нащо?
Давай.
Ми, дякуючи ним, маємо щось робити, дід. І саме головне, дід, ти готовий?
Да. Та вроді готовий, я подивлюся.
Ти не готовий.
Зимою пиздя.
Ти не готовий.
Та я що маю підмивати?
Ти не готовий, діду, ти не готовий! І для цього є я, твоя дочка, мама моя, Таня.
Чекай. Що?
Вона сьогодні була, я її попросив дуже, дав гроші, була в секонд-хенді і купила, коротше, тобі взуття, штани і наверх щось.
Ану, покажи.
Зараз покажу.
Давай. Спочатку давай.
Так.
Зробимо діло в тому.
Менше треба піздіти, правильно? Треба ще зробити справу, а потім.
Да.
Так, дід, ти готовий? Я готовий. Давай обнімемося красиво. Отако. Ви робіть скріни. Ви робіть скріни і кидайте на наш інстаграм Дід Толя Внук. Залишаю в Ютубі в посилання інстаграм наш. Дід та внук. Диви, які ми красиві.
Да.
Подиви, які ми гарні, діду.
Да, да.
Диви, яка мордочка.
Бачу, бачу.
А яка в діда мордочка.
Я так хочу їхати туди на них.
Дід, їдем в Київ підкоряти Київ своїм файним юмором. Толерантним, до речі.
Так там спокою нема, нахуя воно мені їхати?
Да.
Та я не знаю,
Боже, яка тебе мордочка красива.
чим це кінчиться.
Дід, кінчиться перемогою.
Ти хуйньою.
Кінчиться перемогою. Перемогою нашою кінчиться.
А я, та Росія така здорова, блядь, і дурна.
Це то 100%. Контенту зашибенту! Є, baby!
Оце було красиво, що він гавкає.
Ей, дід, це я закінчив оркестрову яму, я ж великий володар
Да, сраку ту яму.
голос раковської комбінки. Коротше, сьогодні будемо робити контентус зашибентус! Є!
Та де так можна?
Оу, є, baby!
Скажу, що малоумний.
Дід, в мене три вищі освіти, я третю в подарок давали мені хорошу.
Та май хоч і 100 тих освіт.
Я попросив твою дочку, свою мати, ходи біля хати, купити тобі капці за 250 гривень в секонд-хенді, хороші.
А, так, давай дальше.
Штани, вільвет, вообще, чистесенькі, но і кофта.
Так. Давай, давай сюда.
Бо мій дід має виступати в самому дорогому.
Да.
Тут десь гривень 600 десь, може менше таке було.
<laughs> Да.
Так, саме головне і саме цікаве, яке що може бути в цій житті.
Я що, в Нью-Йорк їду, в Штати?
Ну, почти.
Или в Лондон?
Так, дід, а ну давай.
Так.
Це дуже хороші.
Давай. Давай ж я ще взую.
В діда гуля, хто не знає. Я думаю, що зайдуть.
Це якісь здорові, їбіть.
Ну, в тебе гуля, дід. Що я мама це просив, що мама купила і якби таке. Дуже важко було знайти, знаєш, зараз на вулиці дощ.
Давай.
На вулиці дощ йде.
Я знаю, а на Слобідський дощ йде, а на місті сухо.
Нас дощ.
Дощ йде, в Молдаві слизько.
Давай я поможу.
Чекайте, бо мене, бо не близько. Пальчиком раз.
Ай, бля.
Да.
Чекай, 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 чекай. Ого!
Що, бо я насра, я ці...
Дід, та подиви, як вони до тебе зайшли. Сілочку.
Чекай.
І гуля не тисне.
Та вони здорові, бач наскільки.
Дід, ну краще здоров'я, чим будуть малі і потім ще гуля. Тільки не порви. Вони дуже дорогі.
250 гривень. Це секонд-хенді. В магазині знайти на діда це майже нереально. Хто має магазини, має капці 43 з гулею, пишіть нам.
А де ж ти брав?
Ти радий, довольний?
Давай.
П'єм пиво сьогодні? Давай.
Чекай.
Я чекаю, аж засмаркався.
Зад. Та не дергайся.
Та ви, підніми вище!
Блядь, дай сюди.
Та чекай, та ж підніми вище.
Та ти неправильно робиш.
А як правильно? А де тебе гуля?
Йоп твою мать.
Боже, таке іменно от на тебе, ніби шили на тобі.
Що ти менше піздів би? Було б лучше. Все.
А ну прийдеться, давай. Модельна походка від діда Толі.
Що я тако по Києву буду ходити?
Да, чуть-чуть.
До сраки це все.
Не, ну молодежні вони хороші, не БУ.
А я що, молодий?
Ой, БУ.
Остановись, бебі!
Дід, ти знаєш, яке буде полегшення? Ми зараз поїдемо з тобою двоє, а вони будуть собі без нас. Без двох психічно розвинутих.
Що ти
Так, дід, це все прикол, а зараз серйозно. Я бачу, що тобі треба нові штанці.
Ти зелений.
Дивіться. Отакі штани.
Та дай сюди.
Штани беушні, а пуговичка нова. Спеціально для діда, щоб були.
Да.
Ширинка даже є.
Да.
Ще запасна є, гудзик запасний.
Да, да. Піздіти хватить.
Бренд 100% котон називається.
Я бачу, ну що ти чоловікові темно?
Давай, вдівати.
Чекай. Нащо мені вдягала?
Та ж показати людям. Поїхали далі. Я тобі що, баба чи що? Як ти кажеш? Так, давай руку встає.
Не надо. Я... Чекай! Ну що ти хуйньою займаєшся?
Штани вообще шикарні. Клас, блеск, хакі, мода. Штани як тобі? Бо я переживаю, весь аж трушуся.
Срати хочеш.
Непоганий відгук. Modern style. Подивись на мене. От подивись на мене зараз.
Я на молдована похожа. <laughs> Молдован.
Як тобі? А тепер тако дивись, робиться. Раз.
Я знаю.
Раз.
Хорош. Я влізу, влізу.
Ще треба це вдіти для повного образа. Давай. Скидай верхній убор. Супер, буде шикарно просто.
Блядь.
Диви, як обдівається, як бистро.
От здорове. Чекай, а де ж я, блядь? Ага, ой, є, бачиш чи ні?
Що це таке? <gasps> Ремінь такий хороший. Так, а ну подивись на. Ой, боже.
Чекай, я ремень вдягну.
Ви тільки подивіться, це тако волшебно просто.
Так.
До Нового року волшебство.
Блядь, молдована роблять з мене.
Hello, bitch.
Дід, ти якийсь ніби, вообще ніби не ти.
Молдован.
Дуже круто, дуже класно.
На.
Що?
Закладай. Це вона купила на молдована, йо, понімаєш.
Ви тікай. <laughs> Твоя дочка тікає від камери, як від, не знаю, як від блох.
А вони дикі, що мама, що йому, що вона.
А що вони трохи дикі?
Забери її нахуй. Коли їдемо?
2:30.
Чого?
Приїдуть за нами хлопці. Вони дуже відомі, успішні бізнесмени, політики.
На, я хто такий?
Дід, тебе чекає Леся Нікітюк разом зі мною.
<laughs> Я їй палку кину. <laughs>
Дід, завжди люди, коли їдуть в Київ, є така традиція. Завжди вони йдуть митися. Бо якщо не помиєшся, буде воняти тхором і все.
Да. Пиздом.
Буде тхориком воняти.
Ану засели.
Дід, скидай штани.
Застели!
Скидай штани, йдеш митися зараз.
Йоп твою мать, я йому кажу. Все.
Діло зроблено, можна гуляти сміло, ні?
Да, да.
Дід, прошу тебе, треба помитися.
Ти як будеш піздіти, то я з Києва втічу від тебе.
Чого?
Дід, дід, дід.
А як ви рахуєте, чи треба дотримуватися гігієни жінки?
А нащо мені митися? Нахуя?
Чи потрібно везде, даже тако в метро, в під'їздах ставити табличку
Нахуя мені то метро?
дотримуйтеся гігієни жінки? Щоб була табличка у всіх.
Там треба піздіти дещо, а я неграмотний.
А я грамотний, дід? Я грамотний? Да, в мене освіти дуже багато, повно є. Купляв хороші. Але все одно треба якось щось говорити. У мене є текст на телефоні. Приколи дуже тупі. Дуже тупенькі написав, але ну що є. А у нас, в принципі, і контент не особо розумний, так що що є, то є.
Чекай, хуй. А чого це я ремінь сняв?
Буде цікаво.
Йоп твою мать!
Що таке? Що таке?
Чого я ремінь сняв? Ти валуйку.
Ти зняв ремінь, бо тому що ти зараз маєш йти митися.
Ай, йоп твою. 2:30, ого.
Диви, який ти гарний.
Ага.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, треба тебе зараз брити, стригти. Куди це годиться? В столицю ти маєш бути гарненький.
Та
На бонбончик.
то що, Нью-Йорк, чи Венеція,
Ну, пущі. Це Київ, дід, столиця України.
чи Лондон?
Ти знаєш, чия столиця України?
Українська.
Ну да, в принципі.
Та ні, в мене лучші капці. Де ти якісь?
А в тебе які?
Я тобі зараз покажу. Чекай.
В тебе є якісь капці?
Боже, боже, чекай. Забери його нахуй це гімно. Відкривай.
А в тебе що є?
Хуй.
А, в мене теж.
Отакою камерою ми знімаємо, бачите? Ось отака от пушка.
Та куди та камера твоя?
Отакий от є Матрікс Революція. Сьогодні вечірня революція. Oh yeah, baby. Так, ого, олені?
Блядь, в Київ їхати.
Є, це олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів терчать коріння.
Це старі.
О! Це що, саламандра?
Хуй. Це старіо.
Це стара саламандра. Дурочка моя косоока.
Чекай, дурма з хую.
О боже! Це твій скарб, дід, це твій скарб.
Яр.
А які ремні, йо-майо.
Тікай! Забери, бо я її викину нахуй тут.
То де твої саламандри, ти казав? Туто?
Да, в сраці. Куда ти лізеш?
А де вона?
Ящик витягни.
Оцей внизу, цей чи зліва, справа?
Хуй, аво.
А поки дід думає, який вибирати ящик, напишіть коментар.
Тікай нахуй.
Ой, бляха.
Пиздуй від. Тупе, блядь.
Ой. Саламандра?
А ну читай. Це не, йди ти нахуй.
Ого.
Це не.
Ого. Це взагалі шик. Це шльопанці. Це шльопанці. Та от саламандра.
Це саламандра стара, хую.
Яка вона стара, вона нова пущі.
Це старьо. Це таке виробництво хороше. Бо яке ти тупе.
Тут нема саламандри, чи тут є саламандра? Оце во ящик, мабуть, був.
А ну, а там є я.
Там пусто. А це що твоє плаття?
Хуй!
Таке гарне. А ні, це бабушки, точно бабушки.
Туди воно.
Чекай, ти ж не ходиш в плаття, я забув.
Пізді я хочу. Файно не одною рукою.
А я другою знімаю влог. Ой, блог.
Блять, щоб ти вже сказився.
Є саламандра чи нема?
Нема! Де нахуй?
Господь з тобою, ти що таке говориш?
Іди ти нахуй! Пошел вон!
А о, дивися.
Хуй там є.
Це бритва.
Це я... Це бред.
Та що, то, що ти мені показував, то вони і є ті саламандри.
Та ні, то старьо, хую.
Вже все, піздець.
Йди нахуй звідси.
А це во що таке?
Дай сюди. Тут зелено. Чай на!
Ово, ово, ово.
Я знаю. О!
О, це вона?
Ну а що ж?
Це новіша, да?
Читай тому. Яке воно тупе.
А ну тихо, тихо, тихо. Саламандра новіша, пише.
Там не пишуть.
Але дуже гарна така, знає. А мене люди питали, ти продаєш її чи ні?
Що? А хуя такого?
Саламандру продаєш. Я поняв, відказ.
Ти знаєш, скільки вона зараз стоїть?
Коштує скільки?
6 тисяч
Рублів чи гривню? А, рублів вже нема такої цієї валюти.
гривень.
Гривню, 6 тисяч гривень, я людям покажу.
Що це во хороше? Це хуйня.
Да, це нові.
Вода хороше.
Ну, саламандра не зрівняється ні з ким.
Йди нахуй віце. Я з собою не поїду.
Чого?
Не хочу. Тікай! Та ти бачиш, що я роблю.
Що ти робиш? Капці скидаєш?
Айда, йди, йди нахуй йди.
Та ж побрию тебе!
Не надо. Та я ж не вдягаюся.
Добре, почекаю.
Босоножки.
Оце качественні, хороші.
Це чеські.
А.
Я гімна не брав таке, як ти береш.
Ти взяв таке, щоб надовго, щоб служило.
Да.
Ну, то я бачу. Дідусь мій дорогенький, я тебе прошу, давай тебе пострижу і побрею. Хоча б побрею.
Та чекай її, це тебе я роблю.
Добре.
Скидай це з мене.
Давай. Ой. Давай руку.
Не надо мені тебе.
Все, зараз чекай, диви.
За це бери, хую.
О, диви, як воно тягається хорошо, нічого собі.
Тупе.
Все, отак от.
Блядь, що ти...
Та не можна таке бажати внукові. Ого, диви, які красиві.
Що ти таке нагле, блядь?
Я не наглий, я хорош.
Що ти строїш з себе? Ти тупе, як та стіна.
Та нічого я з себе не строю. Так я що з себе колись розумного строїв, чи що?
Здути треба.
Ні-ні-ні, зараз побрию, давай.
Я вчора брився.
І як?
Ти що не бачив?
Де красива мордочка, бля.
Ти зо мною їдеш, да?
Ну а з ким? Та ми ж двоє виступати будемо.
Що?
Будемо виступати.
Я?
Будемо виступати, да-да-да.
<laughs> Артистів вибрали.
Та не зжимай легенько. О, дивіться. Тримай тако.
Таня.
На, тримай.
А що це там? Нехуй делать тут. Вони гроші дали, о.
Та ж гроші там є, там приз гроші є, дід.
Збирай волосся своє. Потім продамо.
Позоруся там будуть. На.
Дід, ми їдемо не опозоритися, а піднести людям настрій.
Розсміши коміка.
Да. Ну що ж, ви тільки що подивилися, як дід Толя збирався. Вже одяг є, помився, постригся, побрився, все на бон-бон на...
Заєбон.
І що, будуть люди чекати наступний випуск?
Да, на.
Що це таке?
Волосся, нахуй вони. Ну.
Наступна частина буде, це то, що ми вже будемо тако в машині їхати з Вовою Черняком, з всіма комедіантами. Там Вова і Мартіросян буде, вот.
А вони будуть тренувати нас.
Вони будуть нам давати настрій, ми їм будемо настрій давати. Це буде сполучення двох, трьох або навіть чотирьох енергетичних вампірів.
На.
Ти вампір?
На, хуєл. Крокодил.
Все, лайкайте. Якщо це відео набере хоча б 500 лайків, не тисяч, 500 лайків, ми відразу кидаємо продовження. А продовження буде сама поїздка в Київ на шоу. А яке шоу?
Розсміши смішного. Обов'язково підписуйтеся на YouTube канал Дід Толя і внук.
Саша, ми зараз трошечки посидимо і скоро будемо вирушати. На поїздку в Київ! Ура!
Да, столиця наша. Ура!
Yes, very much and bull, chicken rabul, барабул.
Да.
Та ж чекай же ж. В руку пхай.
Це в Саламандрі підеш?
Удобці царі.
Ой, бляха, муха, йомай.
Чекай, а це ж
А мені його жалко, внука свого.
Треба голову піти посушити. То поїдь зі мною, вже хоч раз в житті, вже ніколи.
О, а ти вже був.
В Чернівці зі мною поїхав, то в Київ поїдь. Ой, так, що це? Ковбаску з собою беру. Без неї не їдемо без ковбаси. І чайок зараз собі закипічу. Це з собою беру.
Чекай.
Я показую, які красиві, що. Сонний капець. Я зробив собі ось такий от чайочок. Зараз ми виїжджаємо вже в Київ і покажу вам ще обстановочку. Дякую бабусі, що допомогла мені зібрати діда.
А ти ж мав сорочку вдягати того, дивись.
Ні, то я з собою беру. Так, і ще діда покажу вам, що він там. Так, дід, через 10 минут приїжджає Вова Черняк.
Давай.
Ми будемо їхати. Бери з собою всі гроші, будемо в стриптіз ходити, на футбол,
Да, пиздіць.
Подохуй.
на подуху. Як зробити?
Та ж діколон, де діколон?
Який?
Пиздіць.
В тебе що немає діколону, та ж подохуй його.
Подохуй мене, подохуй.
Саша, оцей син, цей син, цей син. З Богом.
Все, все. З Богом, бабуся перехрестила, дід гроші посчитав. Зараз вже виїжджає.
Ну то що ти гроші? Тут хуя не гроші.
Є пару гривень чи нема?
Іди туди нахуй.
Все, ми виїжджаємо. Так, ми в машині. Артем.
Привіт усім.
Як я забуваю?
Мартиросян.
Мартиросян, sorry.
Да.
А ти що, армян, блядь?
Так.
Ну, тато армян, да.
Ну, <laughs> армян, каже.
Армані.
Скільки ми вже їдемо, ти, блін, живчик живчиком. Як так виходить в тебе?
Який живчик?
Ну.
Живчик, блядь, на дереві.
Вибачай, звісно, але колбаска має залетіти в ротик. Я тебе дуже прошу. Давай. Треба набиратися сил.
Це вінницька ковбаска, так і видно.
То що була, да?
А.
Вони люди мені
Чуєш?
Да.
І пропоную Тіщенко розводиться.
Ага. Да.
Пару слів, як тобі дорога?
Да.
на заєбон.
Просто ми ти
А як тобі машина?
О,
Люкс?
я би таку машину мав.
Але комфортно, ні? Супер. Вова Черняк.
Водій Убера.
Водій на бон-бон. Всі карти розкриті. Ми їдемо на шоу, ток-шоу, чи як воно там називається. Розсміши смішного. І нам треба суть цього всього, я так розумію, ще до кінця не розумію. Треба розсмішити за одну минуту, за одну хвилину коміка. Юрій Ткач, здається, і Леся Нікітюк точно має бути. Як ти думаєш, вийде розсмішити нам за одну минуту? Там буде кілька минут.
Розсмішимо, потім.
Потім все, в нас тексту ніхера немає, нічого не підготував. Тут розумні люди, Вова.
Кажуть, що все буде добре.
Так. Я Артур.
Артем.
Артем, я постійно плутаю.
Все нормально, нічого страшного, мене мали просто назвати Артур.
Да.
Дід, дивись, зробили тобі грім, прическу всю. Ми по цьому тексту маємо розсмішити коміка за одну минуту.
Та нахуя воно мені кинь туди.
Ще чуть-чуть, троє людей будуть виступати, потім ми будемо виступати.
Хай собі виступає.
Добре?
Вони молоді, що ти їбався до мене? Мені вже 86 років. Я вже не годен.
Так ж не кожен день це ось їдемо в Київ і виступаємо.
От підемо.
Так, ну що ж, крім нас, що ми виступаємо, тут будемо веселити людей. Я сонний капець, не в'яжу слова. Разом зі мною ось такий от файний хлопець.
Привіт, привіт.
Звідки ти?
Я з Кам'янця-Подільського. З Кам'янця.
Чекай, ти так само, як ми з Кам'янця-Подільського.
Ну да.
Редактора Вова Черняк, Артем Вересян. Коротше, майже всі тут з Кам'янця-Подільського.
Да, тільки то, що мені чуть-чуть вийшло поїхати трошки з Харківської області сюди. А це, звісно, стрьомно, бля, ноги просто підкушуються, можна обісратися просто в хлам. А так
Ну, бо тому що, знаєш що, бо ти ж не кожен день ти це все робиш. Заражає своєю енергією, правильно?
просто нереально. І, блін, це круто. І коли ти просто дивишся, що куча людей, і всі що то дивляться, просто чекають, а ну що ти щось мочканеш, і ти таки дивишся свої жарти і думаєш, блядь.
Люди заряджають, коротше.
Да.
І так, знімаю це відео вже, здається, що 3 числа. Вибачте, багато не знімав я в Києві, тому що я був сонний, я був вбитий тим, що важка була дорога. Ми виїхали в 2:30, дід весь час щось говорив. Ну ви собі це просто уявіть. Постоянно він замовкав на 15 секунд. Буде весною вже випуск, не будемо говорити, хто що там вигравав, але ми провели час на бонбончик, а це саме головне. Тому якось так. Підписуйтеся обов'язково на цей YouTube канал, Дід Толя Внук, він класний. Ще буде контентус, я думаю, що будемо знімати. Але я радий, що ми поїхали все-таки, і дід отримав задоволення, і саме головне, що енергетику від людей, розвеселив всіх. І перед тим, як ми виступали, він просто всіх-всіх-всіх розвеселив тим, який він є. І я разом з ним. На кожній зупинці ми зупинялися, фотографувалися з всіма, нас люблять, поважають, а ми вас теж. Тому будьте з нами, будьте разом з внуком, будьте з дідом, і з дідом, і з внуком. Ми разом вся дружня, хороша сім'я.